Так, це ось мозаїчне панно на зупинці громадського транспорту. Тут лавки спеціальні для очікування транспорту. Тут обладнана така зупинка, навіс, і під цим навісом мозаїчне панно. По суті, такий витвір мистецтва, мозаїчного мистецтва. Період виготовлення невідомий, можливо, 20 століття, там друга половина, кінець 20 століття орієнтовно. Ну, тобто це вже сучасне панно. Ну, можна сказати, певною мірою об'єкт культурної спадщини. Правда, дещо в кутку, в лівому верхньому кутку заклеєний оголошеннями, але не сильно. Ну, краще було б не клеїти на цьому панно оголошення, воно таке доволі художнє таке, має певну художню цінність. Мозаїка, зображення.